Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас продовження теми сучасні ваги, які вимірюють не тільки вагу. Чому це роблю? Бо багато достатньо переглядів, не більше за тим відео. От, ну і ще хочу повідомити, що взагалі тема здоров'я, підтримки ваги, гарної форми, то теж є темою мого каналу. Так? Якщо вам подобається те, що ви бачите, чуєте якби в цьому відео, і взагалі таких відео моїх, то буде супер, якщо ви будете ставити вподобайки, ділитися, підписуватися, якщо хочете там ще щось за цією темою почути, побачити, ну і таке інше, буду вдячна. Значить, ну, тут гарненькі на фоні такі фруктики, так, приділяю увагу харчуванню, ясна річ. Ну і, як я вже повідомляла, там маю на сьогодні отой вимір, що я вважаю, формула, та вона мені підходить взагалі мені, що вага, ну, нормальна вага, то буде зріст мінус 110 і отримуємо вагу, яка буде більш-менш підходити. Так, мені та формула дуже допомагає і вона мені підходить, так, для того, щоб відчувати себе добре в тій вазі. От, значить, ну і більш хочу подробиць вам надати за тими вагами. Так? Значить, що вони дають, яку інформацію? По-перше, значить, взагалі той додаток мобільний, який, ну, тобто до вагів є ще додаток мобільний, який підключається, і він бачить, що ви там, як ви зважились, яка у вас вага і інші параметри. І він все показує тут значить, в додатку цю інформацію. Більш того, він зберігає інформацію, і коли ви будете там далі теж зважуватися, він буде показувати нові виміри і буде порівнювати, ви в динаміці, то побачите, що у вас було, що у вас там стає. Ви можете поставити взагалі, якої мети ви хочете досягти. Ну, тобто, дуже такий інформативний додаток, класний, і якби параметри, які тут. Я, звісно, не можу <laughs> якби відповісти за те, наскільки це адекватність, там, точність і все таке інше, але більш-менш, наскільки я по собі то бачу, то, ну, я бачу більш-менш таку адекватну Адекватна інформація, адекватна, ну, реальній картині. Так? І от що ми бачимо тут? Ми бачимо, значить, вагу він показує. Крім того, кожний показник, я зараз одразу скажу, що кожний показник він показує ваш вимір, і поряд він пише, чи то вимір здоровий, чи то низький показник у вас, чи він зависокий, чи він який. І коли ви тиснете на те, що він показує, ну, якість вашого показника, ви бачите всередині, а який же показник буде нормальний, здоровий, там, чи то забагато, чи замало, чи як. І там описується, що той показник, ну, там значить, якщо додаток вважає, що треба то пояснити. Ну, по-перше, ми бачимо вагу, так? Ну і ясно там пише, яка ж вага буде там нормальна, яка ні, і так далі. Далі пише, ну, такий показник пише BMI. BMI, він показує індекс маси тіла, так, то маса тіла поділена на квадрат висоти тіла. Отакий показник, він показує таку певну оцінку теж якби ваги і стану здоров'я. Ну, можна там погуглити, що він там, до чого він взагалі, так? Я вже не буду зупинятися. Далі, динаміка жира. Це показує, ну, взагалі жир, так, скільки його в відсотках там в тілі, і ясно показує, який же треба, якщо тут щось не дуже. Далі, динаміка м'язової маси, тут показує м'язи, що там з м'язами, так, в кілограмах ви бачите, яка вага м'язів у вас. Так, так, щось у мене так не дуже, воно тепер світло видно. Але, ну, головне, ви мене чуєте, розумієте сенс, так? Не буду вже там зараз займатися якістю відео. Так, значить, далі вода в відсотках показує, скільки в організмі води. Ну і наскільки воно там відповідає. Динаміка вісцерального жиру. Так, знаєте, думаю, що вісцеральний – це жир, який знаходиться на внутрішніх органах. Він не дуже добрий і його там, ну, треба якнайменше, і треба теж класно, що тут показує, так, його далі. Динаміка костної маси, кістки, так, то теж показує, бо мінеральна плотність костної ткані і втрата кальцію – це, ну, така, не дай Боже, проблемка може бути, тому треба слідкувати. Далі показує метаболізм, так, швидкість Вживання енергії, так, і як вона використовується. То метаболізм теж показує, ну, якби більш якісна дефініція метаболізму, то вже можна в інтернеті теж там побачити. Далі білок у відсотках теж показує, що ну, там пише, який буде низький, який нормальний, який і так далі, і так далі. Значить, і про важливість білка тут описується. Далі в процентах йде тучність. Ну, тобто, а наскільки ж вже там, ну, багато, так, надвага, яка вона. Ну і тут теж показує, які може бути там здоровий, зверх, чи незначно, чи який там помірний, помірна тучність. Ну, тобто далі тут опис іде. Ну і далі додаток пише, як він оце все поміряв і що він вважає, на який вік це все тягне, так? <laughs> Ну, це ясно, що це все такі оціночні тут якби поняття, ну, але цікаво. От, що я можу сказати, значить, що тут, ну і в кінці чиста вага тіла, так, за мінусом там жира вже показує то. До речі, ви можете в цьому, значить, додатку додати, ну, там, дітей, членів родини, гостя. Ну, якщо хтось прийшов до вас, а ви тут хочете, значить, показати, яка у вас вдома є класна штука і річ, і гостя свого теж виміряти, якщо він там захоче, да, дасть згоду, це важливо. Ну, тобто, отак я вам порозказувала і не пам'ятаю, сказала чи ні, але повторюся тоді, якщо що, що ви можете подати тут і ціль свою, так, скільки ви хочете досягти у своїй вазі, якої цілі. Отак. Я вам раджу, дуже така корисний предметик такий вдома. От. Раджу вам бути здоровими, дуже красивими в такій формі, яка вам подобається, в якій вам комфортно буде. Всього найкращого, діліться, будь ласка, і ставте вподобайки, якщо подобалось.